У Вінниці активісти з числа молоді південно-східних обласних молодіжних рад професійної спілки працівників державних установ України розпочали вивчати базовий курс за проєктом «Розширення прав та можливостей молодих працівників профспілкового руху України». Про навчання дивіться у нашому сюжеті.
Базовий курс навчання тривалістю 3 дні розпочався у Вінниці. Учасники – активісти з числа профспілкової молоді південно-східних областей, а саме Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Одеської та Херсонської. Програма заходу включає в себе не лише теоретичну частину на тематику комунікації, психологічної підтримки та трудового законодавства, а також і практичну.
Ми хочемо дати можливість нашій молоді подивитися, як працюють колеги наші за кордоном, тому що там буде прямий зв'язок із Стокгольмом, і наші колеги будуть давати, ну, різноманітні відповіді, різноманітні консультації. Ну і, звичайно, тут буде багато такої внутрішньої роботи, пов'язаної з новим законодавством, з розглядом тих питань, які дають виклики, які сьогодні існують.
Мета даного проєкту – розширення прав та можливостей профспілкової молоді. Подібні заходи проводяться систематично по всій Україні.
Ми говоримо про можливості. Сьогодні профспілка – це можливості, це можливості розвитку, це можливості допомогти власній країні, це можливості допомогти тим людям, які потребують і безпосередньо на робочих місцях. Це в першу чергу захист. Ніхто не відміняв трудове законодавство, воно працює. І там, де є порушення, профспілка стоїть в першу чергу на захисті тих людей, право яких порушено.
Сергій народився та жив у Бахмуті. Працював начальником відділу з питань цивільного захисту Бахмутської міської ради. Через загарбницьку війну був змушений покинути рідне місто. На профспілковий збір, каже, приїхав за можливостями та новими ідеями.
Для мене це дуже великий шанс спілкування з людьми, однодумцями. Це для мене така майже родина. Такі форуми мають бути, вони дуже впливають на емоційний стан, психологічний, це якась, скажімо так, в даний час розгрузка.
Для впевненості в собі молодим працівникам профспілок необхідне навчання, знання законодавства і бачення перспектив, зазначають організатори. Саме на це націлена програма триденних семінарів. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!